Вони ніхто не хоче. А вони ніхто не хоче. Получається так, що якщо два села там два великі села об'єдналися, далі вони то приєднувати ті ж Григорівці і так далі. А вони ніхто не хоче. Получається, що із-за того, що ніхто не хоче, і ціни будуть так літати. І вони в будь-якому випадку будуть разом. І до них просто приєднувати. Получається, що вони не повинні дати ціну. І до них просто приєднати і все, і на цьому все закінчиться. Получається, ну, вони в будь-якому випадку рядом. Шкілка витягне,
Я з одної наради на другу переселення.
Їм немає змісту, де твої
Ура!
Там немає зв'язку з ними, тільки або через місто, або через Брусницю, через
Я вже виснажився, я з 11 години на одній нараді був, на такій чудернацькій нараді. Ну, мені сказали, мені вже сказали, що ми вас просто уклінно просимо. Я вже уклінно зрозумів, я вже прийшов після цих відвідувань. Я вже прийшов готовий. Там, де я відвідав, не дуже раді. Все змінилось так, що вже.
Я б я посаду.
Корабля не поїде.
Вона сказала, коли буде?
Нібито обладнання
Доброго дня всім, Христос Воскрес. Кворум у нас є, да, Ганна Юрівна?
Да, є кворум.
Кворум є, можемо починати наше засідання. Шановні колеги, шановні друзі, ми плавно підійшли до завершення нашої роботи по плануванню, по затвердженню переліку об'єктів на 2017 рік. Я надію, що це вже останнє з цього приводу у нас засідання. Чого ми так пізно, бо нікого так не було, що ми в травні затверджуємо перелік, тому що ви знаєте, що законодавець у грудні місяці вніс зміни до бюджетного кодексу, яким трошки поміняв правила гри, і ми повинні були вже пристосовувати до цих правил. Ми оголосили додатковий конкурс і додаткове оцінювання. У нас виросла кількість проєктів. Пройшли ми ці всі утряски, пройшли оцінювання. На сьогодні, що зроблено, доповім вам. У нас затверджено перелік, це тих об'єктів, які перехідні. Хочу доповісти вам всім, що вони успішно пройшли через комісію Мінрегіону, тобто найближчим часом в постанові Кабміну, в розпорядженні Кабміну вони вже будуть включені.
Так само буквально вчора було погоджено, пам'ятаєте, на останньому нашому засіданні ми спортивні об'єкти голосували. Вчора Міністерством молоді і спорту були погоджені ці об'єкти, найближчим часом вони будуть так само подані на міністерство, на комісію Міністерства регіонального розвитку. У нас залишилися ще об'єкти, якщо ви пам'ятаєте, минулого разу я доповідав, це не менше 10% від загальної суми, а загальна сума у нас 98,6 мільйона, тобто 9,8 мільйона, не менше цієї суми мали ми конкурсом вибрати об'єкти по енергозбереженню в освіті, об'єкти по енергозбереженню в медицині, а ті кошти, що залишились, вже всі інші об'єкти на загальних підставах, відповідно до отриманих оцінок, мали би і бути нами затверджені. Тому я таки ми пропоную на сьогодні порядок денний. Перше питання про відбір проєктів регіонального розвитку, які мають на меті енергоефективність державних комунальних навчальних закладів. Другий пункт про відбір проєктів регіонального розвитку, що мають на меті енергоефективність державних комунальних медичних закладів. Третій про відбір проєктів регіонального розвитку, що подані на конкурсний відбір на загальних підставах. І четверте про формування переліків інвестиційних програм і проєктів, що можуть реалізовуватися за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку у 2017 році за вище вказаними напрямками. Є доповнення, є зауваження до порядку денного? Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Хто проти, утримався? Немає. Питання перше. Сума коштів, як я вже тільки що сказав, повинна бути не меншою 10%, тобто не менше 9,8 мільйонів. Заявниками на конкурсний відбір, значить, чого ми так ще затрималися, тому що надзвичайно <laughs> робота ця, ми думали, що це простіше буде. Для того, щоб подати на енергоефективність, ми на міністерство повинні подати цілий пакет документів. Це повинен проведений бути енергоаудит, за результатами енергоаудиту складений енергетичний паспорт, да? А після цього всього внесені відповідні зміни до проектно-кошторисної документації відповідно до попередніх тих, що я назвав документів. Тому це в часі трошечки затягнулося, і це, звичайно, ці речі, які тягнуть за собою і також і фінансові витрати, тобто от такого ми змушені були чекати, поки виготовлять проекти. На сьогодні таких 5 у нас подано проєктів по закладах освіти. Я зачитаю ці об'єкти.
Перший об'єкт – капітальний ремонт дошкільного навчального закладу село Подвір'ївка Кельменецького району. Я хочу відзначити, тут він і набрав по оцінюванню найбільше 46. І тут надзвичайно хочу відзначити дисциплінованість авторів цього проекту, не чекаючи ні вказівок, нічого, вони самостійно виготовили акуратно перші серед усіх і подали на розгляд комісії весь пакет, який потрібен документів. Проект на 1 372 гривні, 372 тисячі гривень. Другий – капітальний ремонт будівлі Кадубовецької школи 1-3 ступеня, село Кадубівці Заставнівського району Чернівецької області. Він набрав 42 бали, це додатковий конкурс, який був оголошений. Вартість проекту 4,9 мільйона, який пропонується на 2017 рік, тобто перехідний об'єкт на 2018. Реконструкція будівлі школи без змін зовнішньої конфігурації Киселівська загальнонавчальний заклад набрав 36 балів. Об'єкт всього вартістю 3,4, який буде зданий у поточному році. Четвертий об'єкт – реконструкція будівлі школи Шишківці. Набрав 35 балів, 1 290 здаточний він у поточному. Як у когось забрати, не дофінансувати якийсь об'єкт? Тобто ми не 9,8 запрошуємо ДФРР, а 11 мільйонів. Я пропоную поставити на голосування ці об'єкти. Є у когось якісь зауваження? Будь ласка.
А від того, що от ми пропонуємо 11, а не 9,8, як це багато буде впливати на прийняття рішення кимось, хто розпоряджається державним бюджетом в Києві?
Що маєте на увазі?
Я маю на увазі, якщо пропонується 9,8, тоді це буде майже як однозначно зробити 9,8, цим самим, ну, розкинути від 11 і 9,8 ту різницю на місцеві бюджети, але зато ми знаємо точно, що з державним бюджетом от у нас не буде ніяких зволікань і буде те, що буде.
Давайте. Там
Якщо вони визначили цифру от 10% і не менше. От я просто хочу це знати, і все, і ніяких нема проблем. Ми можемо опуститись до...
вони визначили, да, це мінімальна сума, яка може бути залучена.
Ну, я знаю, що не менше, це я зрозумів, але якщо ми, ну, з моєї практики, от, з досвіду, того, що відбувається у, ну, Бюджетними коштами і так далі, то я бачу, що інколи буває так, що вони потім, ну, розпоряджаються державним бюджетом, значить, вони можуть звідти написати, <clears throat> ну, лист у вигляді міністерств, от, які мені кажуть, а ви чому не дотримувались наших рекомендацій? І коли я це читаю, мене зразу той чоловік, який писав, готував і так далі, от, викликає бурю емоцій. От, таких найшвидше.
Зрозуміли, думку вашу почули. Які ще є думки? Шановні, які пропозиції є? Ставити на голосування. Як голосувати? Бо по регламенту маємо за кожний об'єкт проголосувати окремо. Чи голосувати список, як комісія вирішить? А? Хто за те, щоб об'єкт капітальний ремонт дошкільного навчального закладу село Подвір'ївка з результатом 46 балів і вартістю 1 372 тисячі включити в перелік, прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Утрималися? Немає. Другий об'єкт капітальний ремонт Кадубовецька школа. Вартістю 4,9 частина перехідного об'єкту. 42 бали набрав. Хто за те, щоб включити його в перелік? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Киселівська школа. Реконструкція будівлі школи. Здаточний об'єкт. 36 балів набрав. 3 мільйона трошечки більше вартість його. Хто за те, щоб включити його в перелік? Дякую. Проти? Утримались? Немає. Реконструкція будівлі школи Шишківці. 35 балів набрано, 1 297 тисяч. Хто за те, щоб включити цей об'єкт в перелік, прошу голосувати. Проти? Утримались? Будь ласка, утримався чи проти?
Один утримався.
Утримався. Запишіть у протокольчик. ДНЗ «Колосок», село Ошихліби. 35 балів набрано, 1 290 тисяч. Хто за те, щоб включити в перелік, прошу голосувати. Проти? Утримався? Один утримався. Дякую. Переходимо до питання номер 2. Набрав 59 балів, це достатньо велико набрав він суму балів. Всього залишкова вартість проекту 16,5 мільйонів. Ми пропонуємо на виділення з фонду регіонального розвитку 6,9 мільйона і 770 тисяч у нас передбачено у обласному бюджеті співфінансування всього 7,7 мільйона.
І другий об'єкт – капітальний ремонт відділень Кіцманської ЦРЛ, 39 балів набрав, 3,3 загальна вартість, також перехідний об'єкт. З фонду регіонального розвитку пропонується 2 мільйона 970 тисяч, всього 9,9 мільйона з фонду Державного фонду регіонального розвитку. Які є зауваження, які є пропозиції по цих об'єктах? Немає. Перший об'єкт – капітальний ремонт приміщень відділення ЛШМД. Хто за те, щоб включити?
Я добавлю.
А, будь ласка, вибачаюся.
Ну, дивіться, якщо ми там не менше 9,8, у нас вийшло 11. От, якщо б ми ще додали один об'єкт, який теж будемо вважати, от, відноситься і має відношення до галузі охорони здоров'я, це колишня будівля сільської лікарської амбулаторії в Репужинцях, і її переобладнали під відділення реабілітації для учасників бойових дій АТО при Чернівецькому обласному госпіталі для інвалідів. Він всього-навсього не так і багато, має 1 400 000. Якщо б ми додали до 9,8 цей 1 400 000, ми б мали 11 тих же самих, як і було в попередній освіті.
Енергозберігаючі там.
Воно буде, воно і є енергозберігаюче. Ми перепишемо на енергозберігаюче, це робота.
А експертні оцінки?
Воно не робиться так просто.
Що, чекайте, ви не хором, не хором, будь ласка.
А експертні оцінки?
Я по одному вислухаю всіх, тільки не хором. Кого першого?
Експертизи є у них?
Є експертизи.
Які? Енергозберігаючі?
Завтра принесу енергозберігаюче.
У вас так, наче холодець особливий.
Шукаємо євро.
Прошу?
А чому у вас так, наче це холодець?
Під яким номером? Найдіть
Ви
Я,
мені там
переробили.
що наче?
загальну.
Я запитав, чи можна, а ви зразу так, як наче холодець. Я запитав, чи можна, ви зразу наче холодець.
Ну, тому що є.
Ну перестаньте з холодцем.
Ну так вибачте,
Холодець закінчився недавно. От, я запитав, чи можна. І от якщо можна там, то я запитав, чому не можна тут.
Він закінчився.
Добавити 1,4 і буде енергозберігаючий проект також по галузі охорони здоров'я.
Я вірю, що ви голосніше, ніж я кричите.
Що ви так?
Відповідаю, Михайло Михайлович.
Я ще не кричав. Я ще не кричав до вашого відома.
Михайло Михайлович, відповідаю. Відповідаю на ваше питання. Значить, ми зараз обговорюємо проекти по енергозбереженню. Для того, щоб він рахувався і пакет документів, тому що ми плануємо, що завтра ми повністю весь пакет документів готуємо. 13 у нас робочий день. Ганна Юрівна із представниками УКБ їде в Київ захищати ці проекти. Там повинно бути, я називав, енергоаудит, енергопаспорт у встановленій формі і внесення змін у проектно-кошторисну. Енергоефективність – це не просто от вікно чи двері поміняти, це є цілий комплекс енергозберігаючих заходів, який тому в цих документах буде бути відображений. Цей проект на енергозбереження не подавався. Він подавався на загальних підставах. Ми перейдемо зараз до нього, ви бачите, скільки він був оцінений і на якому він місці.
Я просто запропонував охорону здоров'я його використати.
Да, ну я цей об'єкт...
Всього-навсього, що я сказав.
Ну, але сюди, в цей, ми його всунути ніяк ми не можемо.
Ну не можемо, значить не можемо, що.
Ще які є зауваження? Немає. Хто за те, щоб включити капітальний ремонт по лікарні швидкої медичної допомоги, який набрав 59 балів, вартість 7,7, загальною вартістю 7,7 мільйона, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Не голосуєте?
У нього конфлікт інтересів по цьому об'єкту.
А?
У нього заява конфлікт інтересів по цьому об'єкту, його батько очолює цю
Да. Друге, дякую. Другий об'єкт – капітальний ремонт відділень Кіцманської центральної районної лікарні, набрав 39 балів, вартістю на 17 рік 3,3 мільйона. Хто за те, щоб включити його в перелік, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Немає. Дякую. Наступне у нас питання, третє. У нас залишився вже на загальних підставах. Ми зробили, ми перехідні зробили, ми спортивні зробили, освіта і охорона здоров'я зробили. Залишок у нас всього коштів 30,8 мільйона. Групами члени комісії оцінювали проекти, ті, які не вимагають додаткових документів, перевірили весь пакет документів, і у нас є на загальних підставах загальний рейтинговий список проєктів, що подано на конкурс 2017 року. Є у кожного, да, такий проєкт. Ви можете його пролистати, подивитися, яким чином, де він знайшов своє місце в рейтингу, в цьому рейтингу. У нас якраз на 30 мільйонів до 10-го об'єкту. Якраз школа Йорданешти попадає 10-й об'єкт з обсягом фінансування 3 мільйони. Перше місце – капітальний ремонт фасадів обласна клінічна лікарня, да? Ви не дописали тут. Друге, реконструкція мереж водопостачання в селі Кострижівка Заставнівського району Чернівецької області. Третій об'єкт – капітальний ремонт, заміна вікон дверей будівлі учбово-методичного центру культури Буковини на вулиці Йосипа Главки в Чернівцях. Обласна структура. Капітальний ремонт стаціонарних відділень Чернівецький кардіодиспансер, який перейменований буде на сесії. Будівництво пологового відділення в місті Хотин. Шостий об'єкт – капітальний ремонт інфекційного відділення комунальний заклад Путильська центральна районна лікарня. Сьомий об'єкт – капітальний ремонт покрівлі корпусу першого відділення, це є туберкульозний, да, диспансер по вулиці Богуна.
Будівництво мережі централізованого питного постачання в селі Братанівка Сокирянського району. Це, по-моєму, перший раз за 3-4 роки Сокирянський район попадає от, хоч трошки. Дев'ятий об'єкт – добудова учбового корпусу до Тернавського навчально-виховного комплексу в селі Тернавка Герцаївського району. І 10-й об'єкт – будівництво загальноосвітньої школи 3 ступеня в селі Йорданешти. Ну, 11-й об'єкт, який ще не попадає, це вже будівництво мереж водопостачання зливових стоків індустріальний парк міста Новодністровськ. Всі інші набрали нижчий бал, в тому числі те, що Михайло Михайлович говорить, в селі Репужинці, він на 17-му місці і набрав 50 балів. Всього було подано 59 об'єктів загальною вартістю робіт 615 мільйонів гривень. До фінансування в 2017 році просили заявники майже 400 мільйонів гривень, але у нас 400 мільйонів є лише 30. Які є зауваження, які є у нас до цього списку? Будь ласка.
Юрій Миколаївич, справа в тому, що заміна вікон і дверей учбово-методичного центру культури Буковини вже профінансована з обласного бюджету. Тут вона не має бути в тому списку.
Профінансовано?
Ну, роботи управління капітального будівництва там не
Тобто за той період, що ви подавали документи,
Тобто бюджет цього року цей об'єкт вже є в обласному бюджеті і виділені кошти.
Ну, так може на співфінансування.
Ні.
бо сума невелика тоді.
Да, на повну суму. В тому році.
Була обласна.